Вітаю вас у місті добра, місті, що ми продовжуємо будувати разом з усією країною, унікальному і єдиному у світі, адже тут панують лише взаємодопомога, співчуття і віра. Стати мешканцем і будівельником цього міста ми закликаємо і вас, адже робити добро просто приємно, а в нашій програмі життєво необхідно. Отже, ласкаво просимо у місто, що телеканал «Київ» будує разом з усіма небайдужими і Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Доля наших сьогоднішніх героїв заслуговує на особливу увагу. Здоров'я, надію мати інше, повне можливостей життя виборюють разом батько та син. Ще 3 роки тому Андрій Педанов був бізнесменом, спортсменом, викладав плавання, почувався щасливим. Свого часу його не злякало те, що первісток народився з дитячим церебральним паралічем. Але сталося так, що за кілька років його самого настигло нещастя. Стрибнувши в озеро, професійний плавець зламав шию і залишився нерухомим. На той час у нього були чудовий будинок, кохана дружина і двоє синів. Дружина не витримала удару долі. Пішла, забравши молодшого, здорового сина. Історія цих двох героїчних чоловіків на візках більш ніж драматична. Герої нашої програми – батько і син Андрій та Михайло Педанови сьогодні в нашій студії. Підтримати їх також приїхали батьки Андрія, Людмила і Леонід Педанови. Я дякую вам, що ви разом із Мішою приїхали сьогодні до нас. Андрію, я трохи відійду від стану вашого здоров'я для початку, якщо дозволите. Ви родом, власне, з Луганська. Як ви переживаєте зараз те, що там відбувається?
Сегодня у меня день рождения, и сегодня в 8 утра мне звонил дядя мой, тетя, родня звонит, и ровно 8, как по часам, начинают бомбить город. Бомбят с двух сторон, конечно, что тут сказать нечего. Это трагедия, трагедия всей нашей независимой, любимой Украины.
Ви, власне, можете обійтися без сторонньої допомоги? Що ви можете робити самі?
Нет. По сути, ничего. В коляске вроде бы визуально выгляжу еще более-менее. Если меня положить, то ни рука не поднимается.
Тим не менш, ще рік тому ви не могли навіть сісти у візок. Що допомогло?
Изначально, когда я попал с больницы первый год, по сути, двигались только одни уши. Поднималась голова, двигались ушки и говорил, и все. После этого, когда начал заниматься, когда за мной занялись чуть-чуть, конечно, руки работают сейчас понемножку. Позитивная динамика изо дня в день идет, из месяца в месяц. Занимаемся собой, работаем только на позитив, на подъем. Как бывший спортсмен, цель одна, и цель будет достигнута.
Я пропоную всім зараз, власне, подивитися сюжет і познайомитися з Педановими ближче.
Все случилось 11 июля 2011 года. Буквально за день до этого я сам себе говорил, все, с завтрашнего дня жизнь меняется, потому что мы в этот день, буквально за 2 дня до этого, закончили дом, стройку, сюда уже окончательно переехали.
Чоловіча програма «Максимум». Він виконав її на всі 100. Міцним корінням проросло посаджене дерево, тепло і затишно у зведеному домі, де господиня, кохана жінка, мати двох його синів. Довгождане щастя потонуло у мутній воді. Стрибнувши у озеро, Андрій умить відчув, яким піддатливим стало його тіло. Кандидат у майстри спорту з плавання, він самотужки встановлює собі діагноз. Це був перелом шиї.
Утром, когда ты хочешь подняться, встать, в голове ты просыпаешься, ноги опускаешь на пол, а понимаешь, что они не опускаются. Руки не двигаются, ноги не двигаются. Из серии шевелились только ушки, голова немножко подымалась и все. А так первые 3 месяца я лежал пластом вообще, ни движения, ничего не было.
Нерухомо минув рік. В організмі Андрія працюють лише серце та легені. Чоловік закриває неприбутковий бізнес, не в змозі продовжувати справу. На лікування та реабілітацію родина витрачає останні заощадження. Змінити ситуацію береться дружина Андрія, доволі своєрідно. Кохана просто збирає речі, бере за руку молодшого сина, тихо промовивши «досить».
Когда дело коснулось меня, ну, все это понятно. Молодой человек, молодая девушка. Год она со мной проездила, ну и через год мы обоюдно разбежались. Я купил им квартиру в Киеве, дал машину. С младшим сыном она там живет, на Оболоне. Оплачу ребенку садик и, ну, вот, ну, не общаемся.
Ще рік тому Андрій не міг сидіти навіть в інвалідному візку. Тепер, долаючи біль та запаморочення, колишній спортсмен годинами стоїть на спеціальному тренажері, який для нього змайстрував старенький тато, його добрий тренер та надійна опора. Щодня вона тренується не менше 5 годин, а в цей час за мужнім татом та дідусем спостерігає маленький Мишко. Старшого сина дружина Андрія лишила. Семирічний хлопчик, хворий на ДЦП, не може ані ходити, ані говорити. Няню, реабілітолога і навіть маму малюкові замінила бабуся. Лише її материнське серце знає напевне, її хлопці обов'язково піднімуться.
Но шанс в том, что он все понимает, если все удачно сложится, прооперируется и так далее, и все повезет, и будет ходить. А то ж бабушка с дедушкой не смогут его на руках носить. Годы наши уходят. Годы наши уходят. <laughs> Да, зайчик? Уходят годы.
Цей шанс вартий життя, інакше навіщо тоді жити? Поставити Андрія на ноги беруться німецькі лікарі. Одне звичайне диво проти великої зневіри. Його диво.
К этому никто не готов. И когда мы на ногах, когда мы живем, крутимся, работаем, мы даже не понимаем той ценности Что мы имеем? Стоять на ногах, когда вот, допустим, сейчас у меня ребята говорят: вот у меня проблемы, там то не получается, то не получается. Я говорю: давай 200 гривен, я за 200 гривен решаю все твои вопросы. А как? Ну, покупай тебе билет в Саки, едешь в санаторий, смотришь на людей, которые в колясках, на тех же ДЦПшников, которые не ходят, он на животе ползет на дискотеку, чтобы побыть в этом кругу, чтобы с людьми пообщаться. Не ценим того, что имеем.
Ми запросили до нашої студії також гостей та експертів. Вітайте: Микола Сапон, доктор медичних наук, лікар-нейрохірург вищої категорії відділення відновної нейрохірургії Інституту нейрохірургії імені академіка Ромоданова Академії медичних наук України. Наталія Богданова, подруга колега Андрія, реабілітолог, Владислав Турець, депутат Київради. Я вам дякую, що зібралися сьогодні.
Каждый год в Украине получают позвоночно-спинномозговую травму 2500 людей. Мы сделали операцию. Это, во-первых, непосредственно работа с тем участком спинного мозга, который поврежден. Но, к сожалению, в случае Андрея ниже, то есть импульсы от головы не проходят ниже места тотального повреждения спинного мозга.
Угу.
Но в данном случае наши усилия привели к тому, что появились, да, Андрей, появились движения в руках.
Да.
То есть вот тот остаток, который как бы был блокирован травмой выше места повреждения, значит, мы его смогли задействовать.
Угу. Запрацював.
Не в полной мере, конечно, но смогли. И еще это наша отечественная разработка, и мы этим гордимся. Мы разработали наш нейростимулятор. Нейростимулятор не наружный, который там везде их и всюду они есть. Это нейростимулятор, который непосредственно электроды подводятся к спинному мозгу в момент операции. И потом вживляется чип, вот мы недавно его удалили, он посылает импульсы. И, в общем-то, многое то, чего мы добились, не только у Андрея, но даже с травмой шейного отдела позвоночника, если осталось что-то от спинного мозга, если остались какие-то проводники, вот эти импульсы, ну, грубо говоря, мы их усиливаем. И у нас были случаи, когда люди начинали ходить.
Який термін ви собі дали, щоб почати щось робити? Ви ставите собі якісь завдання?
Каждые полгода чего-то мы добиваемся. Начал сам потихоньку есть. Вот ложку привязали, сам потихоньку кушаешь. Сейчас уже это все нормально. Те же переключить каналы, подъехать к телевизору, заехать на кухню, взять бутылочку воды. Как получается, не получается, ну, Что-то у нас выходит.
Первый раз я его увидела в больнице на четвертый день после операции, когда он не мог не то что он дышал с трудом. Вот, то есть легкие он разрабатывал самостоятельно, а потом постепенно самые простые упражнения, разработка суставов, массаж, сгибание, разгибание верхних конечностей, плечевые суставы, шею заставили работать, ноги, то, что говорил врач. Пытаемся вспомнить движения, которые были, то есть сгибание, разгибание, шаги, пассажные такие движения, вот, растягивание мышц, самый элементарный массаж.
Оцей тренажер, який ми бачили в сюжеті, який батько зробив для Андрія, він підходить для того, щоб реабілітуватися?
Хотелось бы поправить, а то Это для того, чтобы вертикализироваться, потому что ну, когда постоянно сидишь, ты поднимаешься, теряешь сознание вплоть до того, что мы буквально секунда, нашатырный спирт, 5 секунд доходили до того, потом минута, 2 минуты стоял. Ну, а сейчас занимаюсь час-полтора и
Наш стимулятор, но это не то, что мы его вот придумали, в мире не было. Аналоги были, аналоги есть, но мы его разрабатывали под пересічного украинца, скажем так. Так как есть...
Що мається на увазі по вартості?
Это значит, да. Потому что стоит наш стимулятор, но стоил он 8,5 тысяч в гривнах, я говорю.
Угу.
Сейчас он, ну, в связи с, потому что комплектующие там и на Западе берутся, то есть сейчас он идет до 10 тысяч гривен. Но, в принципе, человек может его купить, потому что до сих пор, невзирая на наши все усилия, государственная программа обеспечения, ну, этими стимуляторами, отечественными, нету. Закупаются иногда импортные. А вот стоимость этого стимулятора 20 тысяч долларов. Ну, сравните цены. 20 тысяч долларов или же 10 тысяч гривен. Мы шли к этой проблеме лет 10, то есть это не так просто. И, ну, при достаточном финансировании мы, конечно, сможем сделать больше. Эта программа продолжается. Андрей был одним из первых, но у нас уже прошло несколько сотен таких пациентов, подобных.
Угу.
И мы достигли определенных... Мы идем дальше. Мы стараемся поставить уже несколько таких стимуляторов, то есть несколько чипов, для того, чтобы нормализовать и функцию тазовых органов для спинальных больных. Это огромные, так сказать, огромные проблемы. Если нормализовать мочеиспускание, естественно, часть проблем уходит. Но помимо физического, вот, медицинского аспекта, есть еще социальный аспект. Они должны работать. Не то, что это их спасает. Притом эти люди, которые возвращаются в социальную среду, они начинают каким-то образом, они работают, это для них единственное, в общем-то, ну как бы Цель в жизни. Они работают так, как они работают за 10 здоровых, скажем так. То есть это и самое главное, они перестают быть тягарем для и общества, и это уже начинает, он уже входит в социум.
Це стимул. Угу.
Вот это огромнейшая задача, невзирая на степень, в общем-то, инвалидизации.
Каждый год 2-2,5 тысячи человек, это шейники, спинальники, это такие вот, это секундные травмы, которые меняют у человека всю жизнь. Но самое обидное, самое плохое, самое недостойное для того, что и об этих 2-2,5 тысяч человек не знает, в принципе, никто. 2000 сидит вот так вот на девятом этаже, на восьмом. Ни пандусов, ни съездов, ничего этого нету. Три санатории на всю Украину, на бывший постсоветский Союз. Это Славянск, это шейно-спинальный санаторий, это Бурденко и санаторий имени Пирогова в Саках. Крым от нас сейчас, ну, вот, анорексия прошла, мы остались без этих двух санаториев, Славянск тоже понятно. То есть шейно-спинальные люди, это на сегодняшний день оказались, если была возможность куда-то какая-то отдушина выехать, где-то пообщаться,
Без курортного лікування і без
Ну, там
да, где-то
реабілітації, так.
не только лечение, но там общение друг с другом, потому что он видит таких же и начинает, а вот я могу то, а я могу то.
это само общение.
Щодо синочка вашого Михайла, які реабілітаційні курси, процедури він проходив?
Мы были два раза в Харькове, в Кировограде три раза. Вот поедем 1 декабря еще в Кировограде, там центр очень хороший, да, разработки, ЛФК, массажи, логопед самое главное еще, да. Сказали, по тазобедренным оперировать его надо. В Харькове, в институт Сытенко.
В Харкові.
Это наши коллеги Ситенко, есть у них эти программы, но, понимаете, тут еще, ну, во-первых, мы должны, медики, максимально адаптировать ДЦП или спинальника к обществу, но общество должно адаптироваться к этим людям. Вот это взаимный этот процесс, вот тогда можно достичь какого-то результата.
Коли він раніше був скручений і не міг навіть сидіти, тільки лежав.
Ми готові оголосити рахунок.
Зараз він намагається ходити, і зараз робимо йому грузики і щось.
Все, да, вот ножки ж накрест были, он согнутый был.
Да, він розуміє, він працює з планшетом, намагається з'єднати там пазли і щось таке. Тобто він намагається це робити, намагається тримати, намагається гратися. Тобто результат роботи дуже суттєвий.
Конца этому пути нету. То есть это надо постоянно работать, работать.
Яке забезпечення від держави? От на вас з Мішею?
У Миши пенсия сколько?
1900.
1950 гривень, так? І у вас?
Мне благодаря тому, что я работал в университете Шевченко, кафедра физвоспитания, научные плюс спортивные добавки, 2700-2800 пенсия.
І, власне, на що вам цього вистачає?
Памперсы, пеленки, коммунальные услуги за дом, газ, свет и Ну, по сути, все. У нас состоится в марте операция Миши. Деньги нужны постоянно. Это не то, что не куда-то там, где-то. А реально вот лечение, это за себя я молчу. Вот сейчас хотя бы поставить сына, пусть, чтобы он хотя бы пошел на ноги встал.
Відверто скажеш, дивлюсь на тебе, молодець, ти тримаєшся, і я бачу, що в тебе є запал цей в очах, є наснага до життя.
Работаем.
Да.
Спасибо.
І ну, я думаю, що тобі зараз треба, ну, якщо моя точка зору, тобі треба якось, знаєш, що зробити зараз, попробувати заробляти гроші. Зараз дуже багато можливостей є для заробітку грошей безпосередньо в інтернеті. Ми будемо намагатися максимально вам допомагати.
У нас был раньше, ну, коленоупор в доме, что мы его поднимали, становили. Сейчас просто у нас забрали тут тренажер, и мы остались без тренажера.
Тобто вам потрібен ще зимовий кімнатний тренажер, правильно?
Да, комнатный такой. Это самое.
Вертикалізатор.
Будемо пробувати, будемо допомагати. Щодо Михайлика, наприклад, сказати, я покажу цю передачу нашим моїм колегам, моїм там друзям, партнерам. І ми спробуємо допомогти Михайлику. Я думаю, що, можливо, ми з моїми колегами віднайдемо якісь кошти і допоможемо. Я візьму ваші контакти. Зараз це в ефір говорю.
Допомога всіх небайдужих людей дуже важлива для цих двох героїчних чоловіків. Вони живуть один для одного. Вони вірять, що їх воля і мужність переможуть хвороби, знають, що обов'язково стануть здоровими і щасливими. Духу їм не позичати. Єдина перепона на шляху – нестача грошей. Рахунки батька і сина Педанових зараз на ваших екранах. Пам'ятайте, що гроші підуть на добру справу, адже саме для цього ми будуємо це місто. Андрію, я вітаю вас з днем народження. Я сподіваюся, що такий збіг, що саме в день народження ви опинилися на нашій програмі, буде для вас знаковим.
Спасибо.
Це нашому Міші маленькому. Я вам дякую за те, що прийшли. Дякую. І бажаю вам, щоб у вас все склалося. Здоров'я вам і успіхів. Дякую. Далі у місті добра чергова унікальна історія про те, як не зупинятися на досягнутому, незважаючи на травми. Здавалося би, трагічний збіг обставин і жорстока травма на гірськолижному курорті. Травма, що посадила Дмитра Щебетюка до інвалідного візка, мала би надовго зупинити його і в спортивних досягненнях, і в особистому житті. Натомість він не підкорився долі. За кілька хвилин ви з ним познайомитеся у місті добра, що разом з усією країною будують телеканал «Київ» та Міжнародний благодійний фонд «Життя з надлишком».
Ви знову у місті добра, місті, що телеканал «Київ» будує разом з усіма небайдужими людьми та міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Гірськолижна травма. Хто хоча б раз з ними стикався, знає, якими жорсткими можуть бути наслідки. Саме катаючись на лижах, молодий, здоровий, повний сил музикант Дмитро Щебетюк, зіштовхнувшись із деревом, зламав хребет. Відтоді на візку. Утім, рокова травма не зупинила його. Він і зараз спортсмен і кандидат до параолімпійської збірної України. Саме так це можливо і доведено нашою наступною історією. Вітайте нового героя Дмитро Щебетюк. Я вам дякую, що до нас приїхали. Дмитро, ваша травма доволі свіжа, їй всього 3,5 роки. Так? Часто згадуєте, як це трапилося?
Ну, оце хіба що на таких передачах і коли люди запитують, а так, в принципі, вже й забув.
Насниться?
Я мав надію у будь-якому разі, що я там встану там, через там, 10 днів, потім через 3 місяці, через рік і так далі.
А які прогнози були у лікарів?
Особисто мені лікарі нічого не казали. Вони передавали через батьків там. Вперше сказали взагалі ніяких шансів, там, потім там, може, відсотків 20, потім казали, ну, ми не можемо дати вам ні надії, не можемо її відібрати, тому що буває таке, що ми кажемо, що ні, не буде ходити, і потім через рік-два приходять, кажуть, що ж ви мені таке казали. Хоча зіткнувся в реабілітаційному центрі, коли виписувався вже, там реабілітолог таки сказав, ну, ти в цьому світі нікому не потрібен, нічого не це, забудь. Ну, там, знаєте, замість того, щоб дати такий поштовх підтримки, там, берись далі, все буде чудово, сказав. Все.
Зрозуміло, але ви вирішили, що буде інакше. Ну і давайте всі разом подивимося історію Дмитра Щебетюка.
Подарунки молодості ми цінуємо найбільше. Мало цікавимося їх вмістом і із захватом хапаючись за яскраву обгортку. Та інколи те, що всередині, здається безглуздим жартом, от тільки дарованого не повертають.
Я якось ніколи не задумався, чи може бути таке зі мною, чи не може бути. І нічого абсолютно не змінилося. Так, ну, травмувався, травмувався. Звісно, спочатку там думав, встану через місяць, через 2, 3, півроку і так далі. Інститут хірургії, і один там Ямінський, який дуже... Ми робили, ставили стимулятор, електростимулятор, він там обіцяв через рік з паличкою ходити будеш. Там я ще в певний час такий думав, з палицею, та ну, типу, це ж не прикольно.
Скотившись із гори, 21-річний Дмитро Щебетюк ламає хребет. У його фатальну травму спершу не вірить навіть кохана дівчина, яка була поряд. Лікар за фахом Яна вміло надає Дмитрові першу допомогу, та змінити уже нічого не можна.
Мене покликав лікар і каже, що ну, Ян, він ходити не буде. Ось о, дивися снімки, рентген, і я бачу, що там, ну, позвонок просто розлетівся на декілька шматочків. І я це розуміла, я це бачила, але я все одно, ну, я не вірила в те, що він не буде ходити. Ну, тобто в той момент я думала, що все буде нормально, він по-любому він буде ходити, ну, не може такого бути. Якби. І мені, ну, було страшно, звичайно, але, ну, в мене не було таких думок, що а, все, він не буде ходити, пока я <laughs> ухожу звідти. <laughs> Ні, такого не було.
Попри найоптимістичніші прогнози лікарів, Дмитро так і не піднявся з інвалідного візка. А затим у небуття йде омріяна музика, перспективна наукова робота і життя у привабливій яскравій обгортці. Не тому, що не зміг, просто обгортка перестала виконувати свої функції.
Чекали там якусь романтичну музику, пісню. А вона починає про щось розказувати, там про роботу свою. Я думаю, о, ця пісня, тут треба зараз робити пропозицію. Вона говорить, говорить. Я думаю, ну давай, давай вже закінчи, щоб я встиг. Ну і так оце, ну вона закінчила, і я встиг.
Коли він мені запропонував одружитися, показав мені кольцо, <laughs> я була, звичайно, в шоці. Я не вірила, але навіть не задумуючись, сказала так. Навіть без любих коливань сказала так, забираю кольцо, кольцо класне.
Вони побралися рік тому. Молоді, усміхнені й щасливі. От тільки у очах занадто доросла мудрість. Тепер у них інша мета – одна на двох.
Ми сім'я тепер, і ми йдемо разом до одної цілі. От це Дімина ціль стати чемпіоном паралімпійським, але я можу сказати, що це і моя ціль тепер, бо я, ну, роблю все можливе для того, щоб йому допомогти.
Якщо в тебе є реальна ціль, така серйозна, велика, яку ти любиш, яка тобі до вподоби, то тоді, попри всі негаразди, що там стається, хочеш, не хочеш, ти йдеш до неї і тобі, ну, ти не можеш дати слабину, якщо в тебе є ціль.
Ви були музикантом, так? От розкажіть про свою творчу діяльність.
Так, був музикантом, грали з Марго Гонтар в Chaos Limit, група така була. Записали, встигли навіть на той момент 2 ЄП і збиралися вже, от, дали концерт 11 лютого, планували там записати 2 студійні пісні, кліп знімати влітку. Так і більш-менш складом гурту так все Якби стабільно стало. І 15 числа буквально це я травмувався, тому всі такі плани, опа, розірвалися.
Що сталося з гуртом? Він розвалився після того, як ви травмувалися? Що трапилося?
Ну, можна сказати так, він негласно так перестав існувати.
Що залишився?
Мета в паралімпійську збірну попасти, ну, я займаюся ще стрільбою з лука паралельно. У мене і там, і там є результати досить хороші. Тому, ну, зараз у мене якби чемпіонат України з плавання, я готуюсь конкретно до плавання.
Заняття музикою ви не кинули?
Ні, не кинув.
Чи є плани випустити свій альбом?
Конкретно планів нема. От мрії є такі там цілі десь далекі, але зараз плани там збірна, тренування, все.
Позитивный пример того, что человек адаптировался и семейно адаптировался. Потому что, в принципе, вот сам термин инвалидность. Что такое инвалидность? В переводе там с латыни, да? Это недействительно. То есть инвалиды — это как бы люди, вот они есть, но их нету. Вне социума. Вот недействительно. Вот этот термин неправильный.
А є шанси встати? І що для цього треба зробити?
Шанси якісь мізерні є, там може 5 реабілітацій по 50 тисяч євро кожен раз, там, наприклад. Тобі, ну, ти там щось почнеш ногами шевелити, але ж, ну, твоє життя за цей весь час там так опа, повз тебе і пропливе.
Бажаю тобі виступити на сцені, на ногах.
Від нашої програми вам подарунок. І я бажаю вам щастя і обов'язково потрапити в паралімпійську збірну. Бувайте здорові. Дякую, що прийшли. А я нагадаю, що кожен із вас може допомогти батьку і сину Педановим. Маленький Міша народився з ДЦП, а батько зламав шию, стрибнувши в озеро. Двоє героїчних чоловіків на візках, чоловіків, яких покинула опора і кохання, мати і дружина. Чоловіків, які живуть один для одного і вірять, що чоловіча воля все ж таки здолає недугу і зробить їх повноцінними і щасливими. Чоловіків, які не зможуть обійтися без вашої допомоги. Рахунки батька і сина Педанових зараз на ваших екранах. І пам'ятайте, кожен ваш внесок допоможе врятувати чиюсь долю. Саме для цього ми будуємо наше місто добра. Дмитро Щебетюк зі своїм музичним подарунком, з власною піснею. Прошу.
Твої зелені очі так вплинули на мене цієї ночі. Загадковою вона для нас з тобою стала. Ніагарським водопадом Чи подобу едемського саду. То була наша перша зустріч, не цілувались, лиш сиділи пліч о пліч, і ніч шептала нам, про що говорити, і дозволяла на зорі дивитись. То була наша перша зустріч, не цілувались, лиш сиділи пліч о пліч, і ніч шептала нам, про що говорити, і дозволяла на зорі дивитись.
Я дякую усім, хто сьогодні був у нас у місті добра, у місті, що ми продовжуємо будувати разом з усією Україною. Зробіть разом із нами і ваше місто унікальним, тим, в якому пануватимуть взаємодопомога, співчуття і головне віра. Зустрінемося наступного тижня у місті добра, що телеканал Київ будує з усіма небайдужими та міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». До побачення.